Вітаю вас, друзі! Якщо ви слідкуєте за новинами, то ви 100% мали помітити, що протягом останнього тижня дуже часто стали вибухати склади та штаби російських загарбників.
5-6 великим складам боєприпасів у тилу ворога.
Склади у районі КАМАЗ-центру.
Знищили склад боєприпасів російських загарбників.
Здетонував російський склад боєприпасів у Зимогір'ї на тимчасово окупованій території Луганської області.
У захопленому російськими окупантами Херсоні знищено військові склади.
Було силами нашої оборони знищено на Ізюмському напрямку черговий російський склад з боєприпасами.
Підірвала склад боєприпасів орків у нині окупованій Попасній.
Йдеться про те таке Сніжне, йдеться про Мелітополь тощо. Тобто ми б'ємо за десятки кілометрів від лінії фронту.
Це істотно впливає на можливості ворога вести бойові дії проти України, оскільки чим більше штабів та складів вибухає, тим менше снарядів та зброї лишається у окупантів для ведення війни проти України. Погіршується їхня логістика, і усе складніше стає випускати по українських позиціях багато артилерійських снарядів. І ось загарбники ніяк не можуть зрозуміти, що же сталося.
Что произошло?
Что происходит?
Что произошло?
А сталося те, що в Україні нарешті почали працювати системи реактивного залпового вогню «Himars», які нам надали Сполучені Штати Америки.
Очередной пакет военной помощи.
А пока хаймерсы, вот эти хаймерсы.
Himars.
Не забувайте, друзі, про підписку на мій канал. Це дуже важливо. А також тисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який свій коментар. Тоді це відео набере якомога більше переглядів. А якщо казати про ці нові системи реактивного залпового вогню, то їх не можна і не варто порівнювати із совєтськими чи російськими аналогами. Наші військові також про це кажуть, і вони дуже задоволені роботою хаймарсів.
Система дуже точна, вплоть до того, що пробиває дирку в зданні і туди залітає інша ракета. Прям в той отвір, який виходить. Я навіть не збираюсь порівнювати і ніколи цим не займався, і вам не рекомендую, тому що це Мерседес і Жигулі.
І ще до того, як хаймарси почали працювати в Україні проти російських загарбників, Ігор Гіркін, той самий російський воєнний злочинець, вже нив, що росіянам буде дуже складно і жодна повітряна оборона не допоможе.
Как сильно влияют на ход боевых действий украинские ударами новым высокоточным западным оружием, «Химарсами»?
По складам и по командным пунктам, что противопоставит им МО РФ. То никакое ПВО не будет, то есть все ПВО будет перенасыщено и какие-то ракеты пролетят.
Ну а Владімір Путін навпаки казав, що ці постачання взагалі нічого абсолютно не змінять, і тим паче, що у Росії є те саме ППО.
Ничего здесь нового нет и ничего это не меняет по сути. Буки, Торы, панцири работают в высшей степени эффективно.
І справді, після того, як в Україні запрацювали хаймарси, абсолютно нічого не відбулось і взагалі ситуація не змінилася. Проте, наскільки вона не змінилась, чудово показує оця інфографіка BBC. Взагалі, абсолютно немає ніяких змін. Бачите, просто почали масово вибухати російські склади.
Страшно? Страшно. Все.
Все.
Коротше, друзі, дивіться, нічого не відбувається, нічого не змінилося, але російські окупанти чомусь занили.
Как активизировалась работа украинской артиллерии.
Але якщо HIMARS абсолютно нічого не змінюють і, відповідно, це все не українці винні, то, можливо, там почалася та сама гражданська війна, можливо, так звана ЛНР напала на так звану ДНР.
Многочисленные разрушения, все, что было разрушено, все, что было повреждено.
Это гражданская война.
Ничего здесь нового нет и ничего это не меняет по сути.
Уявлення не маю, друзі, хто же почав масово постачати бавовну на російські склади із боєприпасами.
Ну, уже фон у вас за плечом видно, что все горит, к сожалению. Павел, вам слово.
Та й взагалі, які там HIMARS? Це ж взагалі не зброя, це абсолютно ні про що. Банальні смерчі та урагани Російської Федерації набагато кращі та ефективніші.
Конечно, это серьезно, но наш смерч лучше, наш ураган лучше, это точно.
Ну добре, нехай і далі розповідають, що HIMARS абсолютно ніяк не працюють і ні на що не впливають. Головне, що є результати. Результати ви можете бачити самі.
Сзади меня видно, горит, это горит сервис-центр КАМАЗа. Туда прилетел, это тот же самый район, немножечко поближе к центру.
Вже згаданий мною Ігор Гіркін написав, що це там, де КамАЗ-центр, вибухали склади із російськими боєприпасами. Правда, самі росіяни при цьому кажуть, що це були цивільні об'єкти.
Там нет никаких военных объектов.
Ну так, це були просто цивільні, а не військові боєприпаси. Словом, люди в шокі.
Вот такие вот осколочки разлетелись. Люди в шоке.
Та я маю відзначити, друзі, що влучити у склад із російськими боєприпасами – це тільки половина роботи. Не менш важливим є знайти той самий склад та повідомити про його місце розташування Збройні сили України. Наші партизани на окупованих територіях це роблять просто чудово.
Херсонские партизаны продолжают успешно передавать информацию для ВСУ. Сегодня, 6 июля, возле ЖД вокзала был уничтожен склад с боеприпасами рашистов.
І ви, друзі, якщо перебуваєте на окупованих територіях, обов'язково повідомляйте Збройні сили України про місця розташування російських складів, російських командних пунктів, про переміщення російської військової техніки та особового складу. Тільки дбайте при цьому обов'язково про свої заходи безпеки. Завдяки вашій допомозі буде і надалі активно постачатись окупантам бавовна, а вони тим часом усе одно розповідатимуть, що Україна так нічого й не досягла.
То они с задачей не справляются.
Україна настільки абсолютно нічого не досягла на полі бою та взагалі не знищила російських окупантів, от просто таки жодного, що Владімір Путін днями був змушений віддати наказ угрупованню, яке брало участь у штурмі Лисичанська, відпочити. Правда, він забув уточнити, що там уже і так багато російських солдатів відпочивають вічно в українській землі. Усе тому, що потерь нет.
Подразделения, принимавшие участие в активных боевых действиях и добившиеся успеха, победы на Луганском направлении, безусловно, должны отдохнуть, нарастить свои боевые возможности.
Потерь в вооруженных силах России нет.
А навіть якщо втрати у російської армії і є, то це не тому, що Україна героїчно чинить супротив, а тому, що проти Росії воює НАТО.
Военной операции со стороны НАТО против России, спланированной НАТО, подготовленной НАТО и проводимой НАТО в данный момент.
Російські загарбники нічого не можуть зробити із системами «Himars», тому що вони мобільні, вони приїхали, відстрілялись та поїхали, і вони б'ють відносно далеко, а можуть у майбутньому бити іще більше, якщо нам дадуть відповідні ракети. І ось оскільки росіяни не можуть їх знищити, вони починають вигадувати про те, що вони вже начебто знищили дві системи «Himars».
Все изменилось. Сегодня мы впервые уничтожили два американских «Himars».
Певно, це було одразу після того, як Скабеева своїм язиком збила особисто 1000 байрактарів.
Мы работаем каждый день на поле битвы. Уже 1000 уничтоженных байрактаров.
Будем считать это нашей мягкой силой или какой-то иной?
Оль, мягкой. Пока мягкой.
Ці системи вже поступово змінюють хід російсько-української війни, і нам дали сьогодні тільки офіційно чотири установки «Himars». І ви вже бачите, друзі, результати. А це нам іще установки М270 не під'їхали, які є аналогічними цим системам. Словом, чим більше нам будуть давати важкого озброєння, тим більше ми будемо знищувати російських загарбників.
Чем больше западного оружия, любого, нового или старого, поступит на Украину, оно поступает все непрерывно, тем хуже, тем тяжелее нам будет воевать.
Тому ви, друзі, не переставайте у соціальних мережах англійською мовою писати про те, що Україні потрібно більше зброї, вимагати у західних політиків надавати нам цю зброю, тому що ми зможемо рано чи пізно перемогти, якщо будемо мати технічну перевагу над ворогом. А я переконаний, що це обов'язково станеться. Ну і звісно ж, підтримуйте наші збройні сили, допомагайте їм, тому що саме вони за допомогою цієї техніки успішно нищать тих виродків, які прийшли на нашу із вами землю. У цій землі вони і залишаться.